Доброго ранку, малята! Давайте ми разом з вами привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку тобі і мені. Малята, до нас у гості завітало кошенятко Мурчик. Доброго ранку, Мурчику. Чому ти такий сумний? Я грав і далеко втік, а тепер не можу знайти свою маму кішку і братиків кошенят. Але по дорозі я зустрів дівчину, яка мені дуже сподобалася. Вона запропонувала мені жити з нею разом. Так це дуже добре. Чому ти тоді такий сумний? Тому що я хочу спочатку побачитися з матусею кішкою і братиками кошенятами. Малята, допоможемо Мурчику знайти маму кішку та братиків кошенят. Так, Мурчик, якого кольору твоя матуся? Моя матуся кішка дуже красива, пухнаста, руда. Поглянь, Мурчику, це твоя родина. Так, так, це моя матуся, дуже красива. Подивіться, які у неї вушка, очі, носик і ротик, а які лапки, а хвостик довгий і пухнастий. Коли я виросту, у мене теж буде такий довгий і пухнастий хвіст. Дякую, малята, що знайшли мені мою матусю кішку і братиків кошенят. А зараз мені час до моєї доброї дівчинки. До побачення, малята!
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. М'явкав напружено, певно застуджений, погляд одинокий на чотири боки. Кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда, важив, мабуть, що грам.
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити.
До зустрічі, малята!